Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні хочу вам показати е, темненькі орхідеї, які в мене розквітли. На деякі я робила короткі відео шортс. Ну, тепер хочу трошки більше про них розказати. І деякі на цей час повністю розкрилися, деякі ще тільки в розпуску. Значить, почнемо з фантомчика. Я робила коротке відео шортс на нього. Отакий красень розпустив гілочку таку гарну. А дітку фантомчика я вже показувала. І ось подивіться, яка різниця. Може, через те, що е, ця здорова е, доросла рослина у мене стояла, розпускалася на під лампою, а дітка у мене розпускалася на віконечку. І дивіться, яка різниця у цих пелюсточках. Діточки більш світліші, ці пелюсточки, у дорослої орхідейки є темні відтінки. Ну і квіточка щось у діточки, звісно, менше трошки, ніж у дорослої орхідейки. От такий розпустив каскад гарний. Мені вона дуже подобається. Квітка плотна, така вона трошки із заворотом назад, пелюсточки в неї так трошки завертаються. І вона така на ощуп, оці всі її рисочки, ці всі відчуваються на дотик. І вона оці, а нижні оці пелюсточки, вони як ті. Ой, хотіла так швидко сказати, на дотик, як шкіряні. О, згадала. <laughs> Згадала слово. Ну, давайте порівняємо. Дітка ось на пеньочку росте. Уже така гарна, доросла. І рядом стоїть доросла рослина. Листячки в неї такі округлої форми, величенькі, лопухасті, широкі такі. Ну, дітка ще, звісно, до широкого свого, ну, розмах уже в неї гарний, величенький. Отакі, отакі листячки, отакі рослини, саме орхідейки фантом. Так, буду показувати далі. Ой, у мене тут один падає клієнт. Це орхідейка Бігліп Black Pearl.
Ну, він не чорний геть зовсім. Цвіт, звісно, трошки світлій. Ну, на, зараз на екрані він у вас трошки світліший, хоча він чуть-чуть на тон темніша сама квіточка. Цю орхідейку я купила майже без коріння. Два з лишнім роки я її реанімувала. Ну, як реанімувала? Вона швидко пішла набирати корінчики, відростить. І оце в неї за два роки, це її перше, перший цвітоносик, перші квіти, і ще два бутончика буде. Отака орхідейка Black Bear, чорний ведмідь. Рядом з нею азіатський Black Bear теж рішив випустити цвітоносик, але один бутончик засушив, один розпусте. Надіюсь, що розпусте. Так, ну, попав уже в екран мій дикий котик. Це дві рослинки і два цвітоноса. Я робила коротке відео шортс на нього. Ось такий красень. Це в нього цвітоносик з літа. Він доростив тут одну квіточку, от зацвів. Бачите, гарно, що я не зрізала йому до першої почки. Ну, якби, може, зрізала до першої почки цвітонос, може б він із брунічки випустив гілочку. Ну, а він відразу почав продовжувати дорощувати цвітоносик і розкрив одну квіточку. Тут по три квіточки на кожній рослинки. Я ж кажу, вони ще в мене молоді рослинки, тому ще не таке вже дуже пишне цвітіння. Ну, він шикарний, просто шикарний. Кот є кот. Йому нема рівних орхідей. Він самий гарний. Ну, може, кому й не подобається, ну, мені подобається. Так, покажу отакого красеня. Це орхідейка азіатська, ГУМ тринадцять під назвою. Наші дівчата її назвали гранатом. Отаку ось крайню квіточку цікаву розпустив, такі в неї сплешики цікаві. Це новий цвітоносик. В цьому році вона видала орхідейка. А тут із старих цвітоносів по одній квіточці розпустив.
От там один старий і другий старий. І розпустив по одній квіточці. Ця більш така світліша, більше крапу світлого на ньому. А ці вже, бачите, більш такі темні, насиченого кольору, вони як переливаються, як шовкові. Я знімала на каналі, показувала дітку з одного цвітоноса. Орхідейка була, наростила, вона зараз гарно набрала корінчиків та дітка. Сама рослина дуже, дуже велика. Я її брала у розмірі три з половиною. Вона відразу випустила мені два цвітоноса. Це її перші цвітоноси. І для неї, звісно, потрібно багато, багато міста. Вона дуже розкидиста така, ну, гігантські листя, листя в неї великі, дуже, дуже великі такі, розкидиста орхідейка. Квіти, звісно, квіти бомба. По-перше, колір такий винний, прям гранатово-винний, дійсно як гранат. І оці її блискучість, її переливи, як шовкові. Ну, дуже, дуже гарна квітка, звісно, шикарна. В кого нема. Ну, я зараз їх і не... Це я купувала її ще до, по-моєму, у двадцять першому році, до повномасштабного вторгнення, до війни. І після того я їх ніде не бачила, не зустрічала в завозах. Це азіатський сорт, тому не знаю, поки що більше не появлявся він на ринку нашому. Не предлагали його садівники азіатські. І я не шкодую, що я його купила на той час. Він не дуже дорогий був, головне був у великому розмірі. Була дуже велика рослина. Ну і є результат. Квітки шикарні. Ну і покажу ще одного свого пелорчика. Це пелор Паваротті. Триліпсиком він.
Отакі квіти, теж такі темні, насиченого кольору. Це гілочка з минулорічного цвітоноса і два нових цвітоноса. Ось вже скоро-скоро розкриються бутончики. Е, головне, що ця орхідейка кожного разу мені видає зразу по два цвітоноса. Е, я її купувала теж з двома цвітоносами, але на одному цвітоносі були пилорічної, пилорчики такі квіти, а на іншому були ну, розкриті пелюсточки метелики. Бачите, це як триліпс, такий трикутничок, а то були саме метелики. І от він мені кожного року видає по два цвітоноса з різних боків, але метеликам більше не квіт. Цвіте все время триліпсом. Ну, мені він подобається, дуже подобається. Теж, бачите, такий блестящий, насичений колір теж темний, там защіпчики є. І я їм дуже довольна. Він, звісно, у мене вже завалюється. Його б потрібно омолодити, але випускає корінці. Вони дуже ще короткі і не в ростущому ще немає росту корінців, щоб його омолодити. Самого, самі, сам він у старому своєму горщику, я його, як, я ще його не пересаджувала. У нього тут шикарна коренева система. Я тільки що пам'ятаю, що я витягла у нього е, торфяний стаканчик, і в нього була не дуже гарна коренева система на той час, коли я його отримала. Тому я його не стала витягати з цього горщика, і він мені наростив тут гарну кореневу. До речі, ось бірочка, якого тут, по-моєму, да, январь місяць, січень двадцять першого року. Оце в мене він досі сидить у цьому горщику. Тут ще бомбезна, шикарна коренева в нього. І я його не чіпаю. Він тут у мене і на сонечку загорів був трошки.
Вон тут такі темні п'ятна, то загарно, там трошки кліщ побував у нього. Ну, він у мене такий стійкий солдатик в повороті. І гарна у нього така квіточка. Це мій був перший, саме перший пелоричний фаленопсис. Я їм дуже, дуже довольна. Такі бутончики, як вишеньки. Ну от. Ну, котик. Котик дві рослинки в горщику. Тут теж дві рослинки в горщику в закритій системі. Тут гарно наростили корінчики обидві. Ну от, фантомчик у мене в подвійному горщику сидить. Тут дітка теж основна рослинка у подвійному горщику ростуть. Ну, в общем, дівчатки, отака у мене темних сортів розквітли орхідейки. Я вирішила такі темні сорта показати вам окремо, а надалі буду показувати, розпускаються світлі тони орхідеї, в світлих тонах орхідейки. І буду вам показувати те, що в мене інші розквітають. Ну, в общем, в общем, отак от. Така красотень. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.